Старосілля. Довгих вісім місяців воно було окуповане. Ворог ступив на цю землю у березні минулого року. Це одне з сіл Херсонської області, з відновленням якого допомагатиме Дніпропетровщина. Це частина всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Його мета – відбудова деокупованих територій, тих, до яких не дістає ворожа артилерія. Сюди з евакуації почали повертатися місцеві. Серед них і молоде подружжя Едуард і Анастасія. Дівчина пригадує ті страшні події.
Ми приїхали до бабусі, і це в Новодмитрівку. І вони якраз там уже проїжджали, чи дивились територію, чи що, не знаю. І вони якраз зайшли до бабусі додому. То, тобто вони там, у мене, виходить, дядя воєнний, він зараз воює. І, видно, їм хтось сказав, чи що, у нас машина його стоїть, бусик, а їм же ж, видно, такі треба машини. То вони там його колупали, колупали ту машину, але ж там чоловік пошаманив, то <laughs> вони не, це, не, не зробили її. То вони не, ну, не чіпали, нічого, вони прийшли, подивилися погріб, подивилися гараж, подивилися в хаті. Е, ну, в хату навіть не, не всю заходили, а так от зайшли, глянули і все.
У зайнятому ворогом селі сім'я жінки жила майже місяць. Боялися залишати тут рідних та й покидати власну домівку не хотіли.
Ми з чоловіком з дванадцятого року знайомі, одружені з чотирнадцятого, і з чотирнадцятого року в нас мрія була свій будинок. Так і завдяки там родичам, бабусі, своїм силам ми придбали цей будинок. І потім далі вже своїми силами також робили ремонти. Мрія це була, не знаю, навіть <laughs> не описати, яка. Кожен, мабуть, знає, як це жити самим.
Та евакуюватися з рідного села все-таки довелося. На руках була шестирічна дитина, а зовсім поруч вибухали ворожі снаряди. Зупинилася родина у Кривому Розі.
Тільки почули, що де окупована територія, що наші тут. Чоловік приїхав, а нас не пускав так, як ну, багато треба було провірити. І та я й за дитину боялася, бо як мала дитина, то туди, то туди полізе. Це страшно було. Він мені, він мені приїхав, він оце побачив дім. Я, в принципі, знаєте, коли дізналася, що вони живуть у нас, я розуміла, що ну, з будинком щось буде. І якось воно в голові ти розумієш, що будинок уже розбитий, ну, коли дізналася, що його вже прильот був, е, воно якось не так. А от коли чоловік привіз фотографії, теж дивишся, шкода, але воно не так, як ось я приїхала сюди додому, зайшла в будинок, а він розбитий.
Це зовсім інші емоції, побачити це, ну, на власні очі.
Діра у стелі, напіврозвалений фасад і жодного вцілілого вікна. Такий вигляд нині має хата подружжя. Вона розграбована та побита. Єдине, що вціліло – стіни зсередини, які старанно зводив чоловік жінки. Жити нині тут неможливо.
Планувалося, наприклад, тут, так як слиш, ми планували трішки отак обгородити, так як другу дитину теж планували. <laughs> Тобто одна половина одної дитини, друга другої дитини. Е, далі в нас ось напроти, це б тут трішки треба переходить. Отут ми планували, ну, нашу кімнату, тобто з чоловіком. Також е, нашу кімнату з чоловіком.
Можете ще раз це сказати?
Тобто тут були поли, куди вони рили, що вони хотіли знайти, не знаю. Вони позривали ці. Чоловік трішки повбирав, бо тут було і сміття було, і бички були. Ну, багато сміття було дуже. Банки їхні, їхні склянки ці. Так, як бачите, ось на стінах навіть Алтай сила. І ще вони воно щось там писали. Тобто і це ж також ми стіну поставили, ну, зробили. І дирки, ну, ми так не зрозуміли від чого, чи осколки, може, побили, а може вони самі спеціально стріляли. Бо двері вони стріляли і е, два вікна вроді вони спеціально вибили.
Родина прагне будь-що повернутися. Кажуть, цього хоче і шестирічний син Даніель.
Мама, ми, ми скоро поїдемо, ми скоро будемо вдома, ми скоро будемо вдома, я вже хочу додому, я вже хочу там. Я буду сам спати, я чесно кажу, я буду сам спати, тільки давай додому. Тобто мрія є, хочеться. Ну, будемо чекати.
Нині у Старосіллі побито майже сто хат. Зруйновано і будинок культури та магазин. З їхнім відновленням Дніпропетровщина й допомагатиме.